Привіт, друзі! Часник — така знайома культура, але кожного року одні ті ж самі питання, тому давайте швиденько їх розберемо. Коли збирають часник? Часник може бути озимий або яровий. Озимий ми сажаємо восени, яровий ми сажаємо навесні. Якщо, як у мене, це озимий часник, <clears throat> час його збору — це майже завжди липень. Час збору дуже залежить від погодних умов, яка була весна, чи рання, чи пізня, які були умови зростання, скільки було опадів і яка була температура. В цьому році весна була дуже рання, але потім були весняні морози. Часник я викопав вчора, п'ятнадцяте липня. Є ще багато умов, пов'язані зі збором часнику. Завжди, коли я висаджую часник, я мульчую його товстим шаром соломи, десь приблизно десять сантиметрів. Земля під соломою розмерзається набагато повільніше, ніж без соломи. Десь на два тижні пізніше земля розмерзається, тому часник вилазить пізніше. Треба врахувати всі умови і дивитися на прикмети. Яровий часник, той, що висадили восени, зазвичай збирають з середини серпня і до кін-, до середини вересня. Зазвичай озимий часник набагато більший, зубки набагато більші, час збору набагато ж раніше. Буде зберігатися не так довго, як яровий. Тому можна посіяти частину так, частину так, ну, якщо вам це потрібно. У мене зазвичай часник долежує, ну, до весни так це точно. Звичайно, до збору цього врожаю він не долежував ніколи. Я сію тільки озимий. Для консервування мене задовольняє озимий часник, і на зиму мені його повністю хватає. А навесні я вже їм молодий, молодий часник. Які фактори нам треба врахувати? Це нижні листочки вже посохли, пожовтіли. Кінцівочки верхніх листочків майже всі вже пожовтіли. Стрілка часникова стала рівною, і насіннева коробка повинна розкритися. Але, бачите, це я залишив часничок. Тут вона ще не розкрилася. Часник зростає по-різному. По краям моєї ділянки часник зазвичай більший, тому що вологі, коли йдуть дощі, волога по плиточці стікає і, звичайно, края діляночки більш вологі. Тому часник більш крупніший. На це зверніть увагу, що часник любить полив. Але за два-три тижні до збору врожаю полив треба зменшити набагато, щоб він гарніше зберігався. Насіннева коробка, я спробую зараз знайти. Отак вона повинна розкритися, оця коробочка насіннева. Тому, якщо ви обрізаєте стрілочки часникові, завжди залишайте три, чотири, п'ять, ну, в залежності від вашої ділянки, від кількості часнику, у цих стрілочок з насінневими коробочками. Як тільки оці поросячі хвостики повипрямляються у вас, як коробочка почне розкриватися, це вам ознака того, що часник треба вже викопувати. Чому не можна раніше? Тому що і головка буде менша, і вона не постаріє. Знаєте, як молоду ж картоплю ми не копаємо, щоб потім її кла-, класти в погріб. І тут часник повинен дозріти. А чому не можна, щоб пізніше? Зубки вже будуть достатньо великі і визрівші, і захочуть вилити зі свого гніздечка. Тобто головка розкриється, часни-, Зубки будуть відділятися, буде розпадатися наша головка часникова. Копати буде дуже важко, особливо якщо часник здоровий, бачите, які здорові головки. Я саджаю його мінімум на десять сантиметрів. І висмикнути з землі, якщо головка у вас вже перезрівша і розвалюється, потім будете довбати, визбірувати як маленьку картопельку. Потім зберігати, сушити, це, ну, це дуже буде велика морока. Всьому свій час. Ще раз пройдемось по ознакам. Нижні листочки посохли, всі верхні вже ось цей майже повністю жовтий, всі пожовтіли. І стрілочка часникова, там, де ви залишили маркерні стрілки, вирівнялася, і насіннева коробочка трішечки вже тріснула. Все, це ознака, ми копаємо часник. <clears throat> Коли ми викопуємо часник, ні в коєму разі ми не робимо так, не стукаємо часничину об часничину, щоб оббити земельку. Часничок ще дуже молоденький, ми пошкодимо його, це сто відсотків. Знаєте, як яблучка, якщо наб'єш, і вони зразу окислюються, ну і пропадають. Тут буде така сама історія. Ні в коєму разі ми чесничок об чесничок не б'ємо. Обережно викопуємо, отак руцями зчищаємо земельку. Багато людей сперечаються кожного року, чи мить, чи не мить часник. У моєї бабці ґрунти були піщані. Щоб ми не викопували, все було чистеньке завжди, тріш, трішки полежало на землі, на сонці, і моментально все облетіло, грязі нема. Але деякі люди жили на ґрунтах глинистих. І там, представляєте, якщо ще після дощів ось так викопуєш часник, а там отаке, як лайно до капця прилипало, отаке саме на часнику. Звичайно, ну як ви його відчистите? Ніяк не відчистите. Це, і там буде і загнивання, і що хочеш. Звичайно, такий часник треба мити. Треба враховувати всі моменти. В мене, дивіться, дощів вже не було тиждень так точно. Часник я вчора викопував, земля була ще волога, і він був досить грязненький. Ось він полежав у мене ніч. Зараз я буду його складати на досуш. Дивіться, вже майже чистенький. Вже у нас залишилися зелені стебла. Обов'язково їх залишаємо в такому виді досушувати. Всі корисні речовини з цих зелених частинок перейдуть на всі, на, до наших зубчиків. Не обрізаємо ні в коєму разі в такому виді. Зараз складаємо, я покажу, як я це роблю. І витримую, ну, я витримую десь тиждень, якщо така тепла сонячна погода. Обов'язково часник треба, щоб він провітрив, щоб він не запрів. Не зрізаємо ні корінь, ні, ні кореневу частинку, ні зелену. Зрізаємо це все тільки після того, як часник стане повністю сухий. Коли ось так повністю висохне часничок, <clears throat> обрізаємо, я роблю це сікатором, обрізаємо кореневу частинку, і я зрізаю десь отак, десь сантиметрів, ну, п'ятнадцять, залишаю ось такий хвост. І потім уже е, скручую її е, докупи, плету букетик, ще довішую в сараї вже на досушку, а вже потім озимий часник треба зберігати в темному прохолодному місці. Це обов'язково. Як я його досушую? Все дуже просто, зараз я вам все покажу. Для цього нам знадобиться декілька поддонів, у мене три, можна навіть стареньких. І у мене листок старого шиферу. Але якщо у вас нема шиферу, можна використати плівку. Але обов'язково плівку не притискайте повністю до землі. Або мотузочкою її прив'яжіть, або краще степлером пристріляйте, тому що обов'язкова умова: повітря повинно спокійнесенько проходити скрізь часничок, щоб не було у нас загнивань, щоб він спокійненько собі досихав. Перший ряд у мене стоїть піддон для того, щоб просто було повітря знизу проходило. Ставимо його, як завжди, як зазвичай. Другий піддон ми вкладаємо до гори дригом. Ось так. Таким чином знизу повітря буде проходити і підсушить наш часник. І тепер в цей поддончик вже вкладаємо наш часничок. Зараз я покажу, яким способом. Беремо наш часничок і ось так вкладаємо його в піддони. Головки ми вкладаємо всерединку, щоб на них вже сто відсотків не попала волога від дощу. А там, якщо і буде стирчати яка зелена частинка, де у вас не закриється, нічого страшного. Головне, щоб наші головки не були під дощем. Все це дуже просто і дуже швидко. На цій самій ділянці, де і ріс часник. Нічого не треба придумувати і видумувати. Завантажуємо повністю, скільки можливо. Часничок у нас тут тиждень посохне, земелька відпочине, і сюди можна посіяти картоплю так, щоб з'їсти її молодою у вересні. Або можна посіяти горох, і він також встигає дозріти, і так само восени ви будете їсти молодий зелений горошок. Так, наповнюємо далі наші поддончики. Все ось так просто, рівномірненько розподіляємо таким чином. Головне, щоб потім, як ви поддончик зверху покладете інший ще один ряд, щоб десь там часник же ж не притиснуло, не придавило, придавить і буде ж він гнити, звичайно. І тепер вкладаємо інший шар, так само до гори дригом. Ось так. Повторюємо всі ті самі операції. Ділянка у нас, бачите, сонячна, часник любить сонячні ділянки. Тому він тут висохне дуже швидко. Ну, звичайно, якщо дасть Бог погоди. десять хвилин і ми вклали ділянку з десяти квадратних метрів. Часнику дуже багато в цьому році. Часник дуже добрий. Дякувати Богу. Але ж ми його і удобрювали. Друзі, на каналі є дуже цікаве відео, як садити часник швидко. Тому рекомендую, подивіться. Я думаю, що ви, вам знадобиться мої поради.
Весь ґрунт, що є у нас на часничинках, я вам гарантую, він весь сипеться. Тому я ж кажу, тому я не мию часник, але це все діло індивідуальне. Це кожен обирає свій варіант. Де ріс, там і сохне. Все дуже просто і швидко. Накриваємо листком шиферу. Ну, май- майже так. Навіть коли буде рясний дощ, бачите, шифер дуже прикриває края. Знизу у нас піддон запобіжний, тому часник не намочиться, якісно просох, ну і буде радувати вас смаковими своїми властивостями. До речі, в Україні офіційно зареєс- зареєстровано двадцять один сорт часнику, а в світі їх шістсот видів і підвидів. У мене, наскільки я пам'ятаю, маскаль, дуже великі головки, великі зубки, але і такий ядрьоний, що ух. Друзі, якщо моє відео було для вас корисним і вам сподобалось, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я з задоволенням на них відповідаю. Підписуйтесь на мій канал. Я і далі буду знімати якісь потрібні відео. Нам всім я бажаю здоров'я та довголіття. Слава Україні! Слава З С У! Гарних вам врожаїв. До побачення.